Юзефович справді збирає навколо себе вкрай цікавих особистостей, без яких неможлива українська наука, література і політика. Почасти ці люди знайомляться, стають друзями і однодумцями також завдяки Юзефовичу. Це Тарас Шевченко, Микола Костомаров і Пантелеймон Куліш, які згодом об'єднаються в Кирило-Мефодіївське братство, про яке всі ми з вами пам'ятаємо зі школи. Але майже ніхто не знає, яку драматичну роль відіграв Михайло Юзефович в його створенні і знищенні.
Він сам походить з українського середовища, з колишньої української шляхти. Він перебуває в родинному колі тих людей, які дуже відповідально ставляться до себе, до своєї історії, не шкодують коштів для того, щоб ну, відтворити оту колишню історію, особливо славну козацьку історію. Там він зустрічається з Кулішем, безперечно, тому що Кулішу він протегує. Там же він зустрічається з Костомаровим і говориться про те, що Куліш і Костомаров зустрілися на квартирі у Юзефовича. Тобто він був до певної міри людиною своєю.
Попри те, що Юзефович дещо дотичний до появи Кирило-Мефодіївського братства, хоч це й не входило у його плани, він цілком свідомо доклався до його знищення. Саме Юзефович доніс на братство, і саме він зробив усе можливе для того, щоб докази у цій справі не були знищені. Він надурив Миколу Костомарова, сказавши, що візьме папери братства, щоб сховати, але замість цього відніс їх генерал-губернатору. Микола Костомаров згадував, що коли дійшло до арештів, Юзефович охоче виконав роль провокатора.
Увійшов до мене помічник наглядача учбового округу Юзефович і сказав: «На вас донос, я прийшов вас урятувати. Якщо у вас є що писаного, що збуджує підозру, давайте скоріше сюди». Я згадав, що в кишені мого пальта був чорновий напіврозірваний рукопис того твору про Слов'янську федерацію, який ще на святках я доручив переписувати Гулаку. Я дістав цей рукопис і шукав вогню, щоб спалити його, як раптом, непомітно для мене, він опинився в руках мого уявного рятівника, який сказав: «Будьте спокійні, нічого не бійтеся». Він вийшов і потім увійшов знову, а за ним кинулися до мене губернатор, наглядач, жандармський полковник і поліцмейстер. Потім забрали мої папери і, зав'язавши їх у простирадла, опечатали кабінет, вийшли з моєї квартири і наказали мені їхати разом із ними.
Але Юзефович зрадив не тільки Костомарова. Його свідчення у справі фігурують і щодо інших учасників. Юзефович, очевидно, дуже боявся, що його звинуватять у дружбі з членами товариства, і тому доклав максимум зусиль, щоб очорнити їх і вислужитись перед поліцією.